Привітики, друзі! Вітаємо вас із сонячного В'єтнаму. Так, Аліса? У нас уже обідній час. Ми з Алісою вже пообідали. Правда, у нас ще не час спатоньки, але Аліска проситься, що ти робиш? Проситься вже годину як спадки. Каже, що хоче спадки. На 2 дні без денного сну була. Сьогодні ми запланували з друзями поїхати в супермаркет за покупками. А є ще час, то я вирішила спробувати її вкласти спадки, раз вона цього хоче. Йдемо на вулицю, як завжди, в коляску. От. І поїдемо в супермаркет трішки пізніше. Женя працює, нам вже також потрібно. Ми на минулому тижні чи позаминулому з Алісою їздили.
Можна
Угу. Не віслюк, а верблюд. Віслюк то верблюд, Аліса. Давай, зачиняй двері, то верблюдик. Давай, сідай в колясочку. Поїхали. Сьогодні в першій половині дня, слухайте, будівництво. В першій половині дня навіть нічого для вас не знімала, тому що була трішки зайнята, знімала відео для б'юті каналу. Для цього каналу записую трішки пізніше. Посилання на мій б'юті канал внизу в описі під відео. Час від часу для б'юті каналу знімаю огляди різні, знімаю свою косметику. Тож переходьте на канал, кому цікава тема б'юті, там будемо з вами більше про це спілкуватися. Отже, запрошую вас. Тому так. Тільки вибралися на вулицю, Аліса он желейки під'їдає, і я сподіваюся, що вона зараз швиденько засне, бо 2 дні без денного сну їй, звісно, дуже складно. Ще якщо сьогодні поїдемо в супермаркет, то і сьогодні без денного сну, а я буду без Жені. І трішки мені буде це незручно, бо доведеться і Алісу якось розважати, і покупки робити, а потім на самокаті додому їхати. Ну, коротше.
Що, дощик? Ні, то квіти поливають на другому поверсі, і краплинки води на нас з Алісою полетіли, а Аліса каже, дощик. От, хотіла вам розповісти, сьогодні мені приснився сон, приснилася перемога. Я навіть у вісні дуже сильно сумнівалася, чи це правда, чи ні. Мені це сниться, і я пам'ятаю, що у вісні я не могла в це повірити і у багатьох перепитувала, це правда чи це неправда. Прокинулася в такому настрої. Ой. Хочеться, щоб мій сон уже став дійсністю. Всім дуже цього хочеться. Так моя якось підсвідомість сьогодні захотіла мені показати такий сон. Багато про це думаю останнім часом. Тож, про що ми думаємо, те нам і сниться, так? Ну так. Так, ну все, Аліска заснула. Нехай годинку поспить якраз. Добре, що нам вдалося швиденько заснути, і їй буде легше, і мені спокійніше. Йдемо додому.
Operation failed.
Угу.
Unlocked.
На нашу парковку.
Ми з Алісою сьогодні дві красунечки, так, Аліса?
Мама робить, а я робить.
І Аліси обруч, і мами обруч, так? Ми сьогодні з такими зачісками вирішили бути, так? Вдвох. Аліса поспала годинку, тож ми йдемо до друзів. Зараз викличемо таксі і поїдемо в супермаркет за продуктами, так, Аліса?
І щоб купити те.
Hello. Цукерки треба купити? Ну, трошки треба. Трошки купимо, так? Купимо трішки?
Так.
Зараз.
Я їх хоче.
Які захочемо, виберемо там, так?
Я двоє Аїна.
Нерівна дорога.
Так.
Нерівна. Я окуляри забула.
Я маю ручки, отак, так вісім, отак.
Камінчики. <laughs> І Аліса так їде, так? Так.
І ручки.
Супермаркет GO. Зараз, Аліска. Так, ми добралися. Йдемо за покупками. Що ти там? Ого, нічого собі. Яка інсталяція.
Так, а чуєш, а тут Крокси, то магазин тільки отут.
Йдемо за покупками. Що мені потрібно? Помідори дешевше я візьму на базарі. Огірочки по 12 тисяч пів кілограма. Упаковка. Дві упаковочки. Зелень на салат по 10 тисяч. Скільки тут? 200 грам. Так. Що мені тут ще потрібно? Сьогодні не дуже багато будемо купувати. В основному ми приїхали за м'яском сюди, але гляну і фрукти, що тут є сьогодні цікавенького. На базарі це все дешевше коштує, тож не варто його звідси тягнути.
Солодощі які. Тортики, рулетики різні. Якось брали ми ось такі рулетики. Ну, ніби непогані були по 40 тисяч, по 39 вони. Може взяти щось таке. Але ні, не буду брати. <laughs> На дієті. Будемо на дієті. Від солодкого. Тут якісь десерти такі цікаві. Що це таке? 7 тисяч коштують. Так. Таке цікаве. Мабуть, желе якесь. Желе. А це карамель флан. Давно я хотіла спробувати, 10 тисяч він коштує, але в нас по 7 тисяч в пекарні. Такі десертики візьмемо там. Це щось таке. Так давно на нього також дивлюся. 11 500 воно коштує. Є маленька упаковка, є велика упаковка. Візьму ось таку штучку. Спробуємо, що воно таке з дуріаном. Спробуємо. 11 500, так? І ось таке печиво цікаве. Дивно. 23 500. Я його вже бачила в деяких магазинах. Поки що брати не буду. Поки що із новенького спробуємо ось таку штуку. Будемо разом з вами пробувати. Так, обов'язково візьму багетик. Беру цього разу один, бо ми в Вінкомі купували на днях, ще той Женя не з'їв. А я зараз хліб не їм, тому для Жені один буде достатньо. Аліса інколи їсть, інколи гарно їсть, а інколи взагалі не їсть. Зараз в неї такий період, що не їсть хліб. 7500 він коштує. Так, яблучка з гарною оцінкою по 15 тисяч за кілограм. Таня мені підказала, вона взяла два пакети, і два пакети ще залишились. Звісно, вони якісь з дефектами, десь трішки вже підпорчене є, що можна обрізати, але це гарна ціна. Беру два пакети, обидва забираю. Які цукерочки обираємо, Аліса? Такі там, вони там не смачні, там шоколад не смачний. Давай ось такі мармеладки, як ми минулого разу брали, Аліса. Давай такі, як минулого разу, манго візьмемо. Давай? Ти не хочеш такі?
Я хочу отаке.
Ти хочеш отакі? Давай трішки тобі таких візьмемо.
Так. Все? Все?
Ні.
Все?
Ні, ото.
Останню давай. Все, досить. Все. Молодець. От вони по 26 тисяч за кілограм. Не дешево, звісно, але хоче дитина.
О, так чи. О. Ну, де що таке?
Трішки візьмемо. Це таке печивко.
Це машинка?
Ні, то не цукерки, то печиво.
Чому тут я?
Ось арахіс, як грильяж такий.
Я вже бачу.
Цукерочки. Що ти хочеш?
Я вже бачила ось це.
Ти вже бачила?
Ага, я ось це.
Добре.
А буде хочу сюди.
Ага.
Ось.
Кошик хочеш? Цукерки вийшли на 30 тисяч. Дивися, Аліса, морквочка гарна. Може, ми морквочку ще візьмемо?
Давай.
Так? І картопелька ніби як молода. Гарна також. Зараз хочу подивитися. Молоденька, так, але не шкрябається. А що взяти? Завтра приготувати на обід картопельку. Моркви трішки візьму. Такої гарної митої. Так, але ж я сьогодні без Жені, то не потрібно багато набирати, бо мені ж потім це додому нести. Що, кисюня?
І дай нам ось.
Ні, не треба. Поїхали зважувати.
І отут. І отут.
Отут так.
Таке було.
Так, морквочка в нас по 13 тисяч за кілограм. Тут вийшло менше кілограма, майже 12 тисяч. А картоплі трішки більше кілограма на 27 440. Так, ще я забула, що мені потрібен чесник. У мене немає чеснику, але тут, здається, тільки упаковками великими. Зараз глянемо.
І ось це.
Чесничок, бачиш? Є чесничок? Так, є, але так, він тут ось так мішечками такими. І він мені не подобається, бо він там суховатий такий, а це зовсім дрібний. Це зовсім дрібненький, це поки почистиш, то я таке не люблю. Я люблю великий чесник. Не будемо брати, підемо на базарі знайдемо. Пішли за м'яском, Алісі. Так, куряче філе 89 тисяч за кілограм. Ось такими, бачите, шматками замороженими воно лежить. І як його відковиряти? Цілий шматок брати з льодом. Доведеться так брати. По-іншому ніяк. Але ж тут лід, вода. Платити за воду. Два пакетики взяти. Так, один і другий невеличкий, щоб приготувати завтра. Ні, то великий. Так, тепер зважувати. Поїхали. Так, м'яско у нас сьогодні по 100 тисяч дон і 118 тисяч дон. Два пакетики. Аліса, воно холодне. Його треба якось класти сюди. Треба трішки посунутися. Ось так.
Ого.
Отак. Ні, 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 все добре. Поїхали далі. Ну що, поїхали на другий поверх. Тут нібито все. Нам тут ніби нічого більше не потрібно.
Там де та на
А вони вже поїхали, Аліса, на другий поверх.
А, що не
Бо вони вже на першому все собі купили, що їм потрібно було. Так, мені потрібна ще обов'язково олійка, бо вона у нас ще вчора закінчилася. Так, ось. Полички з олійкою.
Ось таку ми брали 92 тисячі соняшникова олійка. 95, 103. Візьму таку, як завжди, брали соняшникову та й все. 92 тисячі. Так, я хотіла ще взяти суп швидкого приготування. Ми вже подоїдали все, що у нас було. Ні, не тут. Ось тут. Підписник Олександр мені радив спробувати омачі. А тут немає, це в іншому ряду, я пам'ятаю, минулого разу також дивилася. В іншому ряду радив мені взяти вермишель швидкого приготування, суп швидкого приготування омачі. Так, з, мабуть, отака рожева він мені писав. Дуже смачна. Я то брала декілька разів уже омачі. Так, вона смачненька. Ось така. І ось таку, мабуть, мені казав, візьму таку і таку. Казав, що вона найсмачніша. Будемо з вами пробувати ще така ще червона. І це вже наступного разу. Візьмемо рожеву і ось таку. Так, все я правильно? Ні, я різної набрала тут. Чи... Ні, я все правильно взяла. Дві такі, дві такі. Цього нам поки що буде достатньо. По чому вона там? По 7,50? 7500? 7500 і якась... Так, по 7500. Я взяла одну, іншу по 7500. Так, ну і все, нібито тут. Тут все. Хотіла я ще в косметичний відділ зайти подивитися. Я тут, Аліска, що таке? Я тут ще була. Я ще туди не дійшла. Була там качка? Немає вже? А щось цікаве нове знайшла? Потім я подивлюся, добре? В цьому крилі магазина косметичні різні засоби.
Шампуні для волосся, креми різні, косметика. На цьому все. Стою в черзі на касу. Ми сьогодні скоренько. Я навіть не знаю, ми навіть <laughs> години не витратили. Мабуть, з півгодини і все. Скоренько закупилися і будемо їхати додому. Так, ну, я сьогодні впоралася на 514 тисяч дон. Досить гарно. Чималенько купила і грошей витратила не дуже багато. Їдемо додому. Все, ми йдемо додому. Аліса на самокаті, я з сумками. Ще й можу трішки знімати. Значить, не так тяжко, як могло би бути. Ходімо, Аліса. Що там, черепашки? Ага, оце так. Диви, які класні, правда? Ходімо. Аліса, покажи, яка в тебе нова гра. А що робити? Отак натискати?
Отак.
Вау! А де ти цю гру взяла?
А, Таня.
Таня тобі подарувала?
Так, і ще тут є водичка, що я.
Клас. А, водичка там є, так?
Ще тут є дочка.
А в тебе виходить кільця туди складати?
Так.
Так? Молодець.
Тішка.
Погнали додому. Давай. Давай, давай. Давай, поїхали. З ким ти там розмовляєш?
Інна.
З Інною?
Ага.
Зі мною? О, оце ти придумала. Оце ти жартівниця. Давай, вставай на самокат, погнали. Ох. Так, все, ми вдома. Добралися, так, Аліса, ми дійшли додому. Давай, піднімай самоката. Я?
Так втомився тут.
Ну, добре. Ти так дуже втомилася. Боже, зараз будемо відпочивати. Давай.
І ось так.
Вставай, став на парковку свій самокат.
Бігом. Так, ну що ж, друзі, вирішили ми з Алісою спробувати цю смакоту, що купили сьогодні.
Та
Зараз тарілочка, на тарілочку покладемо, так? Зараз ми розпакуємо.
Я теж хочу.
Ну, поки що я не чую запаху. Так, зараз розпакувати потрібно. Понюхай.
Вау. Хай.
Щось незрозуміло. І рис, і зелений чай мені пахне. Зелений колір, це, мабуть, дає зелений чай. А всередині, он, мабуть, там шматочок дуріана. Зелений чай гарно так відчутно пахне. Так. Я спробувала через перекладач щось дізнатися, взагалі нічого не зрозуміло. Торт написано, торт. Все. Зараз ми на маленькі шматочки поріжемо, так? Ой, щось воно таке липке. Тяжко ріжеться. Давай, Аліса. Тримай.
Нормально.
Нормально? Тобі подобається? Смачно? Ось так всередині в розрізі виглядає. Я думала, там шматочок дуріана, а то просто якісь начинка якась. Зараз спробуємо. Сама оця зелена штука рисова така липка, ну, як азійські десерти. Начинка така, гарний дуріановий смак. Смачненька, солоденька. Ця рисова штука цікава. Не чіпай пальчиками. Можна буде когось пригостити. Так, взяти на сувеніри, коли будемо їхати в Україну. Правда, Аліса? Бо дуріан не довезеш. Ось такий дуріановий десерт. Не чіпай пальчиком. Смачно? Тобі сподобався? Тата будемо пригощати?
Тато.
Тато в нас не їсть дуріан, йому не подобається цей запах. А нам з Алісою подобається, правда?
Трішки.
Трішки подобається?
Я
Ти ще будеш їсти шматочок? Ні, тобі так сподобався, що ти більш не будеш їсти шматочок. А що ти будеш їсти?
коса.
Кашу будеш їсти?
Забула.
То варити тобі кашу? Так? А мені сподобався насправді.
Смачненько.
Я хочу водичку.
Водички? Добре, даю водичку. На цьому, мабуть, будемо завершувати наш влог, сьогоднішнє відео. Правда, Аліса?
Так.
Так, <laughs> на цій чудовій ноті я хочу вам подякувати за те, що ви були з нами, за те, що ви дивитеся влоги, за ваші вподобаєчки та коментарі внизу під цим відео. Не забудьте перевірити, чи підписалися на канал. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі. Бувайте!